Так я ж вам кажу. Ялинка, ялинка.
Інка, ой,
Хто куди пішов? Я що, казав пішов? Я ж не казав. Я сказав, ялинка, ялинка у лісі росла. Ти Кеті не хочеш, так? Он лежить, бач? Лежить. Да. Ну, поки ти не повториш, Кеті нельзя. Ялинка, ялинка у, у лісі росла.
Інка, ой,
Ялинка, ялинка у лісі росла. Я буду їсти. Діана не повторяє. Тато ж знає. Тато ж повторяє, ялинка, ялинка у лісі росла. А Діана не хоче. Ялинка, ялинка у лісі росла.
Все, обідали.
Ялинка, ялинка у лісі росла. Скажи і все. І бери ти. Скажи і бери. Скажи, ялинка у лісі росла і бери ти. Скажи і бери. Так ти не кажеш нічого, ти надулась.
Інка, Інка, у лісі поля.
Молодець!
Ура!
І ще раз, давай.
Інка, Інка.
У лісі росла.
Ой, тата.